Доброго здоров'я, дорогі співвітчизники, слава Україні, шановні пані та панове. У студії Сумського каналу зараз розпочнеться розмова про одну нашу соціальну проблему, актуальність якої зумовлена війною, тими складними обставинами, які ми зараз бачимо навколо нас. Деякі явища, деякі речі в нашому житті нам потрібно терміново викорінювати, давати відсіч будь-яким проявам таких явищ. Одне з таких явищ – це домашнє насильство. Про що йдеться, коли ми говоримо про домашнє насильство? Йдеться про ситуацію, коли чоловік ображає дружину, коли дружина ображає чоловіка, коли ображають, пригнічують дідусів, бабусів. Особливо вияви домашнього насильства є гострими та неприпустимими щодо дітей. Наприклад, коли відмовляються давати дітям можливості для існування, забороняють їм там послуговуватися певними сімейними ресурсами. Як правило, це все у нас існує в умовах шкідливих звичок, алкоголізму, зокрема ігроманії, коли є такі наші деякі співгромадяни, які, коли йде війна, примудряються грати в казино або примудряються грати у комп'ютерні ігри. Усі ці явища, які об'єднані цим терміном домашнє насильство, нам потрібно викорінювати. Звичайно, що нам для цього потрібна фахова консультація, тому ми запросили сьогодні до нашої студії дівчину, студентку, яка займається питаннями домашнього насильства у межах своєї кваліфікаційної роботи, бакалаврської роботи, ще її можна назвати дипломною роботою. Отже, вперше в нашій студії вітайте студентка Сумського державного університету Аліна Сіробаба. Доброго дня, пані Аліна.
Добрий день.
<clears throat> Можливо, немає проблеми, можливо, ми всі зараз воюємо, ми всі зараз максимально напружені, і проблематика домашнього насильства, вона дещо перебільшена, принаймні таке у деяких враження складається, що про яке ви там насильство говорите зараз не для насильства. Я знаю, що у вас є певні статистичні дані, отже, для початку хочу, щоб ви поділилися цими даними.
Так, дякую. Все ж таки, я вважаю, що дійсно проблематика домашнього насильства, вона є гострою на сьогоднішній день, і наслідки його вчинення доволі жорстокі.
Досліджуючи дану проблематику певний період часу і до сьогодні, то все ж таки я можу сказати, що статистика вона є вражаючою. На момент прийняття закону України про запобігання і протидію домашньому насильству, це 2018 рік, йшла мова про 3 мільйони дітей, які щороку спостерігають за актами насильства в своїх сім'ях або є їх вимушеними учасниками, тобто або свідками, або все ж таки постраждалими. На кінець 2024 року було зареєстровано біля 8 тисяч кримінальних правопорушень стосовно випадків домашнього насильства, з яких 5 тисяч – це жінки та діти. Говорячи про Сумську область, а саме про наше місто, то Головне управління Національної поліції говорить про 800 звернень громадян за декілька років про вчинення домашнього насильства стосовно дітей, яким 13-17 років. Тобто ось такі статистичні дані є на сьогодні.
А тобто, ще раз, 8 мільйонів дітей визнали, що це було. При населенні України, ну, ви знаєте, скільки, 50 мільйонів, дай Боже, щоб у нас було, да? 8 тисяч впроваджень кримінальних по Україні і 800 по Сумській області. Це багато. З огляду на те, що, ну, про цю проблему якби не прийнято говорити, вона дискретна, вона скрита від очей. Якби вважається, що якщо ви живете у колі родини, то суд, да, якби і дії ваших родичів, вони нібито узаконені. Тому ми можемо сказати, що значно більше, напевно, фактів, да, домашнього насильства, ніж у цих статистичних даних, які ви навели. От тоді давайте поговоримо про ігнорування проблеми. Є така думка про те, що це домашнє насильство, це дещо, що на широкий загал, тим більше там писати заяву в поліцію, якби не варто виносити, там не треба сміття з хати виносити там і так далі. Як ви на цю проблему дивитесь?
Я вважаю, що ігнорування цієї суспільної проблеми все ж таки є, оскільки багато батьків, багато родин, включаючи дітей, бояться просто розповідати про таку проблему, бояться визнавати себе постраждалими, оскільки є все ж таки табуїзація цієї теми в суспільстві, і є страх осуду, є страх того, що мені не допоможуть, а навпаки, там нашкодять. І тому все ж таки, навіть коли читаєш новини, іноді здається враження, що ця тема ігнорується, адже саме там якісь заходи проводять стосовно боротьби з домашнім насильством тільки в рамках 16 днів проти насильства кожного року. А в якісь там інші періоди, то новин про це майже немає.
Ну, я так думаю, що ігнорування проблеми, вона ще пов'язана з тим, що люди, ну діти, зокрема, жертви, вони не вірять в дієвість того, що прийде поліціянт для родини, в принципі, чужа людина, і вирішить проблему там з людьми, які з тобою поруч, ну, цілий день, всю ніч. От я думаю, в цьому головна причина. І інформаційні кампанії, які проходять у нас по громадам, у масштабах держави, те, що ми говоримо про це, ну, це я сподіваюся, це сприяє тому, що домашнього насильства буде все менше і менше. Тут же розумієте ще, в чому складність вирішення цієї проблеми. Не всі люди усвідомлюють, от навіть у зв'язку з тим, що відбувається зараз у нас в суспільстві, я маю на увазі війну, я маю на увазі ці екзистенційні нагрози, які ми наразі бачимо, не всі люди усвідомлюють, що зараз кожен українець, українка, вона на вагу золота, нас мало залишилось. Ми не можемо булити один одного і впливати негативно на життя один одного. Нас просто, зрозумійте, нас мало залишилось. Ми маємо один одного зберігати, а якщо ми бачимо, чуємо про такі явища, то треба їм давати відсіч. Ну, по-перше, ми закликаємо всіх це припинити, ми закликаємо всіх помиритися, замиритися, забути всі там образи, переглянути своє ставлення до близьких людей, до родичів та, ну, вести себе достойно, як громадяни країни, яка воює. Які є, Аліна, у вас визначені способи унеможливлення домашнього насильства, до яких висновків ви прийшли у межах своєї кваліфікаційної роботи?
Ну, перш за все, для того, щоб викорінити насильство як спосіб комунікації на самому початку його зародження, то це профілактика. Тобто під профілактикою ми розуміємо розробку і проведення різних соціальних заходів, тобто це тренінги на тематику домашнього насильства, це соціальна реклама, це інформаційні кампанії або інші такі соціальні заходи, спрямовані на дану тематику. І тут важливо розуміти, що спрямовуючи на цільову аудиторію, наприклад, якщо ми беремо неповнолітніх, то важливо не відокремлювати неповнолітніх, тобто дітей, від їх батьків. Тому що все ж таки є проблема того, що батьки як не вважають цю тему важливою, вони думають, що там це не наша проблема, ми не будемо це обговорювати. Знову ж таки, табуїзація цієї теми. І також важливим є в розробці отаких от заходів зосереджувати свою увагу на практичних підходах, тобто, наприклад, зосереджувати увагу на практиці ненасильницької комунікації, на темі відстоювання особистих кордонів або на використанні своїх сильних сторін для припинення конфліктів. І таким чином це зможе буде сприяти тому, що діти будуть розуміти, що насильство – це не вихід, це не спосіб комунікації, і ним нічого не зможуть добитися.
Ну, таке, я так думаю, що і інші люди, не тільки члени родини, можуть дещо зробити. Я от пам'ятаю певний період свого життя, поруч жила родина, яка родичі страждали на алкоголізм, на жаль, там вже була третя і навіть четверта стадія. І там зростав хлопець, який був свідком усього цього. І я пам'ятаю, він, як він страждав від цього, і як він навіть іноді кричав від жаху того, що він бачить. І він приходив до мене, він приходив до нас, до моєї родини, ми його підтримували. І дивно, оці всі родичі, які там пиячили, ну, вони внаслідок ураження організму вони вже померли. А ось цей хлопець, він отримав освіту, він одружився, в нього є діти, зараз він боронить Україну у лавах Збройних сил України. Тобто, я до чого це, ну, привожу цей приклад до вас. Якщо ви бачите, що таке є, і ви бачите, що ситуація там, ну, не можна її поправити, якщо такі вже глибокі стадії алкоголізму і щось зробити важко, ну, підтримайте дітей якось, ну, їх, спробуйте їх змотивувати, сказати, що у них є майбутнє, сказати, що, ну, потерпи, так вийшло, що так от мама, тато, там хто там ще. Це так би, як би мовити, з мого досвіду.
Так, дійсно, потрібно усвідомлювати, що все ж таки така проблема існує, вона нікуди не дівається, сама вона по собі не вирішиться, і тому треба свідомо підходити до її боротьби і робити кроки для її подолання.
Дякую вам, Аліна, за розмову. Ми бажаємо вам успішного захисту, успішної фіналізації вашої роботи. Дуже добре, що ви прийшли сьогодні до студії Сумського каналу, оскільки актуальність цієї проблематики дуже висока. Ми з вами поділилися нашими співгромадянами про цю проблематику і навели способи вирішення. Тому дякуємо вам. Шановні глядачі, сьогодні з студенткою Сумського державного університету спеціальності «Соціальна робота» Сіробабою Аліною ми говорили про проблематику домашнього насильства, явище, яке нам треба терміново викорінювати у наших родинах. З огляду на велике соціальне значення нашого ефіру, просимо поширити його у своїх соціальних мережах та прокоментувати безпосередньо під відео. До побачення.